Трамп вийшов із вражаючим зверненням до українців та попередив усіх про велику біду. Схоже, сталося те, про що й думати було страшно. І тепер Україні слід прийняти важку долю. США провели перемовини з росіянами та узгодили неочікувану річ. Тож лідер Америки вирішив чесно всім це розкрити. Зізнався, чого нам всім чекати і що з нами буде. Подробиці у випуску. Вітаємо глядачів. Ставте вподобайки, підпишіться. Ми починаємо. Український лідер Володимир Зеленський та президент РФ Володимир Путін готові укласти угоду щодо врегулювання війни. В переговорах нібито є певний прогрес, про що оголосив президент США Трамп. Начебто таємно йдуть вже масштабні домовленості. Тож українці мусять бути готові до підписання миру вже найближчими днями чи тижнями. Він додав, що Європа не змогла досягти значних результатів у відносинах із Путіним, проте сам він налаштований на успіх. Цитую: "Він готовий укласти угоду", сказав Трамп, говорячи про Зеленського, і додав, що нещодавно мав із ним розмову. Цитую: "Я не знаю, що президент Путін вже йде на угоду", зазначив Трамп. А тим часом США знатимуть вже за дні чи тижні, яким буде мир в Україні, про що заявляє держсекретар США Марко Рубіо. Ось що хоче зробити президент. Він хоче закінчити війну і хоче зробити це дуже рано під час своєї адміністрації. Можливо, закінчити цю війну на умовах, допустимих для обох сторін. Якщо обидві сторони погодяться, і ми зараз в процесі знаходження цих умов, і ми скоро будемо знати через тижні, а не місяці, чи готова РФ до миру, каже він. Рубіо зазначає, що якщо українці показали свою готовність до припинення вогню та створення простору для переговорів, то тоді швидко Москва та глава РФ Володимир Путлер мають ухвалити рішення про мир. Ну і також, за словами держсекретаря Сполучених Штатів Америки, зараз Вашингтон дивиться, чи РФ готова до миру. Він наголосив, що Штати стежать за діями РФ. Цитую, ми зараз дивимось на її дії, а не на слова, додає Рубіо. Держсекретар також заявив, що США працюють над тим, щоб просувати мир, і попередив, що якщо Росія буде затягувати мирний процес, президент США перестане проводити переговори із Москвою. То далі він, Трамп, хоче закінчити війну і хоче зробити це дуже рано під час своєї адміністрації. Якщо мир можливий, ми будемо про це знати. Якщо буде така тактика затягування, ми не будемо в цьому зацікавлені. Трамп не буде брати участь в нескінченних переговорах, що ми робитимемо, сказав Рубіо. Також він резюмував, що війна має закінчитися прийнятним для обох сторін рішенням. А речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що за підсумками переговорів спецпредставника Путлера Кирила Дмитрієва у Вашингтоні присутній обережний оптимізм щодо діалогу Росії і США. Цитую, обережний оптимізм присутній. Робота ведеться, робота кропітка, робота ведеться різними каналами. Дуже важливі такі контакти, як ті, як здійснив Дмитрієв. Це дуже важливо. Робота буде продовжуватися, каже він. Також Пєсков прокоментував заяву Дмитрієва щодо гарантій безпеки України.
Це предмет переговорів та обговорень. Поки що говорити про якусь конкретику в цьому контексті неможливо. Це дуже складна тема, і все це безумовно буде і повинно обговорюватися, відповів він і додав, що поки конкретних параметрів ніхто називати природно не буде. В той же час представник російського президента диктатора РФ Путлера Кирила Дмитрієва висловився щодо гарантій безпеки для України і вступу України до НАТО. Про це політик країни-агресорки заявив в інтерв'ю Fox News. Дмитрієв сказав, що Кремль проти вступу України до НАТО. Далі цитую його слова. Вступ України до НАТО, як сказав наш президент, абсолютно неможливий. Це, я думаю, було широко визнано, зокрема адміністрацією Трампа. Але, ви знаєте, деякі гарантії безпеки в тій чи іншій формі можуть бути прийнятними, каже Дмитрієв. Ми зазначимо, що ця риторика представника Путлера дещо відрізняється від традиційних заяв рашистської влади, адже раніше Росія була проти будь-яких гарантій безпеки для України. Тим же часом у Києві розпочалась зустріч представників Франції, Великої Британії і України щодо розміщення військового контингенту. Про це пише Суспільне з посиланням на джерело в дипломатичних колах. Зустріч відбудеться на рівні начальників військових штабів. З французького боку делегацію очолює генерал Бурхар та британського адмірал Радакін. Впродовж дня вони матимуть низку зустрічей з українськими військами. Йдеться в повідомленні. Ну а також наразі Україна проводить внутрішні державні процедури за угодою про корисні копалини. Вже найближчим часом Штати можуть відвідати українська сторона делегації. Про це повідомляє міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, також аналізується відповідність майбутньої угоди Конституції. Цитую далі. Угода не може суперечити євроінтеграції. Ми говоримо це американцям, наголосив він. Зокрема, міністр додав, що до аналізу угоди залучать одну з найвідоміших юридичних компаній, яка працюватиме в взаємодії з американськими партнерами та буде допомагати Україні. Водночас президент США Дональд Трамп своїми необґрунтованими обіцянками щодо війни в Україні створив собі проблему, яку тепер змушений підтримувати. Він постійно заявляє, що здатен домовитися з Путіним за 24 години, що в нього чудові відносини з Кремлем, що РФ нібито готова до миру. Таку думку в ефірі «Київ-24» висловив політолог, викладач КНУ імені Тараса Шевченка Петро Олещук. І за його словами, ці заяви не мають жодного підґрунтя, але Трамп змушений та далі наполягати на своїй позиції. Тим часом Москва використовує ситуацію у власних інтересах. Цитую далі, в рашистів є певне задоволення від того, що вони можуть показати США їхнє місце. Вони дають якісь обіцянки, не виконують їх і цим демонструють свою силу. А США не мають зараз достатньо важелів.
Щоб впливати на Росію, але визнати це Трамп не може, адже це суперечить його іміджу лідера, якого всі поважають і який з усіма дружить, зазначив Олещук. Таким чином, заяви Трампа грають на руку Кремлю, адже вони дають РФ можливість здаватися сильнішою, ніж вона є насправді, і підірвати авторитет США на міжнародній арені. А наостанок ми поговоримо також і про те, що Путлер вважає, що час працює на нього, затягуючи війну, він розраховує зміцнити свої позиції для переговорів та прискорити просування на фронті, про що пише NBC News. У виданні заявляють, що РФ свідомо висунула Україні ультимативні умови припинення вогню, які фактично означають капітуляцію, знаючи, що їх не приймуть. Тим часом найближче оточення Трампа рекомендує йому уникати зустрічі з Путіним, доки той не погодиться на припинення вогню. А що ви з цього приводу думаєте? Пишіть в коментарях під відео. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!